Доброго дня, доброго суботнього дня. З вами, як завжди, я, мій влог. І сьогодні так незвично у нас сьогодні субота. Взагалі в нас готуємо обід разом. Але сьогодні у нас буде така інша рубрика. Для того, щоб приготувати обід разом, <laughs> то потрібно, щоб було що готувати. Тому їдемо на закупку. Якщо вдасться зняти, тому що не кругом дозволяють знімати відео, не у всіх магазинах, у нас можуть і не дозволити. Тому вже як все скупимося, потім приїдемо, покажемо розпаковочку і чому саме так, тому що ми робимо закупку один раз на місяць. І я покажу вам такий бюджет наш і що перш за все потрібно, ну, такі базові продукти, які ми купуємо базові продукти, з яких можна приготувати різні страви, щоб не бігати щодня в магазин, тому що ми всі знаємо, що чим частіше ми бігаємо в магазин, тим більше ми витрачаємо грошей. Тому все, що сьогодні будемо купувати, тому що не тільки продукти, а ще дещо потрібно купити, я вам все покажу. Ось так, дозволять знімати, то покажу. В магазині нам не дозволили знімати, тому так гарно ми закупились, але тут не свіже м'ясо, так що їдемо в друге місце. У нашому місті не дуже багато таких магазинів, де можна, таких великих супермаркетів дуже мало в нашому місті, так що де є, туди і їдемо. Так, гарно скупилися. Зробили таку закупку, я анонсувала вам перед тим. Ми робимо закупку на місяць, на весь місяць. Пенсії у нас невеличкі, в мене зовсім маленька, в мене мінімальна, в Коляні трішечки більше, не набагато. Тому ми раз у місяць закуповуємо всі продукти, які нам будуть необхідні на місяць. Також всі миючі засоби і аптека. У нас розділені бюджети, моя аптека, миючі засоби і поповняшка на телефон, а Коліна йде на послуги і на продукти. І все. У нас 2-3 дні і грошей в нас немає. Тому нам потрібно так продумати свій і бюджет, і продумати, і що ми їмо, що можна скомпонувати. Тобто сильно вибирати нам не приходиться, тому що ми вже точно знаємо, що якщо просто їздити кожного дня і купувати в магазині те, що нам на сьогоднішній день необхідно, виходить в 2 рази більше грошей витрачаємо. Тому що коли забули купити томатну пасту, їдемо в магазин по томатну пасту, то ви ж розумієте, що з магазину з одною томатною пастою ми не вийдемо.
Нам потрібно буде багато ще дечого. Цього місяця ми витратили набагато більше, майже 3 тисячі. Взагалі у нас іде 2 тисячі на продукти. 2 тисячі ми використали, 3 тисячі в цьому майже використали, тому що минулого місяця я не виїжджала в магазини, тому закупка була так, прихватцями щось докуповували, а то доїдали із морозильної камери, що у нас було. Полуфабрикати, що там було у нас. Тому цей місяць у нас вийшло більше, майже 3 тисячі. Ось я зараз вам покажу, що ми купили, і поясню, чому саме так. Сьогодні буде перша частина, це така бюджетна закупка на двох чоловік на місяць. На місяць і в заморозки може бути трішечки довше. Це так ми готуємо для себе, і в нас завжди є запас для того, що хтось прийде, комусь потрібно буде щось уділити. Ось так. А завтра я покажу, як я буду ділити це м'ясо і що я буду робити із нього, які напівфабрикати. Тому відео це буде з двох частин. Хто зі мною, залишайтеся. Розпочнемо із м'яса. Ось я взяла таке м'ясо. До речі, в нас магазинів багато де є, м'ясні відділи, але вибрати особливо немає з чого. Тому ось така порібрена, не дуже мені вона сподобалась, але іншого немає. Ось так. Порібрена я розділю по 4 кусочки, в мене тут буде на 3 борщі. Далі, 1,5 кілограма ось такої задньої частини, це в нас піде на фарш. Ми робимо фарш, цього разу я хочу зробити напівфабрикати, а то взагалі я можу просто робити фарш у пакетики. Я показувала, як я це роблю, що потім вже разом з цибулькою достав і що хочеш, це можна робити. До речі, скажу, що у нас на м'ясо тільки в одному місці я знайшла, це в одному лише магазині є отакі філе із бедра. Я кілограм взяла його. Я хочу зробити такі ковбаски курячі. І взагалі на підливку воно гарно. Так, 800 грамів курячої печіночки, тому що ми дуже полюбляємо печіночку. І яйця фарширувати можна, і все, що завгодно. Так, і ось дві такі курині грудки в зборі. Каркаси підуть на супчик, а філе, два філе піде на фарш, а два філе чи відбивні щось зробимо, може цих наробимо, нагетсів. Так, захотілося оселедчика. Я скажу вам відразу, що оселедчик я свіжий, отаку рибину не полюбляю, не люблю, тому що сильно рибний запах, сильно такий рибою мені пахне, і то кров'янистий такий мені не подобається. Я вже більш мені подобається вимочена, свіженька вимочена.
Чай перед глазами був дуже смачний чай із сонцептом. В кого є проблеми із тиском, він дуже гарний. Зелений чай з саунсептом. Багато його пити не можна, тому що зелений чай, він вимиває кальцій з організму. Але враночку випити дуже добре. Ось такі купила, я дуже їх полюбляю. Там на пару зробити овочі, заморожені овочі. Дуже мені подобається, тому я таке беру. Олія. Олія, оце теж побачила по акції. Акція там геть зовсім копійки, тому що в нас в магазинах я оце перший раз побачила, що в нас десь є акція, а так взагалі не бачила. Так, молочко. Молочко беремо саме таке. Чому? Тому що воно зберігається отак закрите, воно зберігається довше. От, і ми ставимо в холодне місце, то я можу щось там, тому що так просто пити ми його не п'ємо, в нашому віці вже не дуже це корисно. Тому ось так. Отаке молочко, ну, дуже смачне і гарно зберігається. І навіть скисає. Так, борошно почали брати ось тільки таке. Мені воно дуже подобається. У мене є трішечки старіше, і тому я беру оце і змішую, і виходить таке гарне-гарне тістечко. Дуже подобається. Раніше брали другої торгової марки, але там уже почали вони псуватися. Так, взяла одну рибинку хек для того, щоб... Оце одна рибинка майже 100 гривень. У мене ще одна є, будемо з вами смажити, чи котлетки зроблю, щось придумаю. Так, це таке, хтось буде писати корисне, не корисне. Варена ковбаска на перекус. Коляня собі червоного перчика. Авокадо, теж одне авокадо 49 гривень. Але жінкам дуже воно корисне в салатики. На місяць ми беремо собі три отакі лоточки, або лоток здоровий, 30 штук яєць. І ми так розтягуємо, щоб нам було іноді підсмажити яйце і в тістечко, ну, кругом, щоб нам вистачало. І яйця ми сьогодні взяли по 44 гривні. Так, ідемо далі. Чай з лимоном. Чомусь захотілося чаю чорного, але з лимоном. Цей з саунсептом дуже корисний і іноді хочеться такий з лимоном. Так, ідемо далі.
Масло. Ми давно беремо таке масло від бабусі. Воно навіть не написано пасто, рослино-вершкове. Але для нас це саме бюджетне і воно смачне. Раніше було воно 250 грамів, потім 200, зараз 180 грамів. У нас на тиждень виходить отака пачечка масла поїсти і колись там кашку. Тому так, беремо зазвичай 7 пачок, але сьогодні було їх тільки 5. Від бабусі дуже подобається. Я навіть з нього робила топлене масло, не осаду не було, не зверху піни не було. Нормально геть. Беру обов'язково мівіну, ну, це інакше називається. Чому беру? Багато хто буде писати мені, що шкідливо, нічого подібного. Мівіна не шкідлива. І зараз розкажу чому. Всі оті приправи і олійка там що, можете її не вживати. А сама мівіна, сама ця вермишелька, локшина, вона не шкідлива, вона просто зроблена із заварного тіста. Тому вона швидко заварюється, її можна запарити. А навіть якщо сирим їдять, то воно вже не зовсім сире, тому що воно заварене. І нічого шкідливого в ньому немає. Там сіль, вода і борошно, і все. Нічого шкідливого немає. Теж брали, там, де брали м'ясо, якась колбаска карпатська. Чомусь захотілося, ми іноді беремо, тому що перекуси в нас дуже важлива частина нашого такого раціона – це перекус. Мені особисто кожні 2 годинки потрібно щось кидати в ротик. Так, і ще м'ясо. І ще м'ясо – це відбивна. Ось так буде така, покажу відбивні. Це свіженьке. Так, томатна паста. Теж брали різну, але саме така із зеленою. Раніше була генічаночка, тепер генічаночки нема. То це серед усіх, яка паста є, то це з бабусиної грядки. 72 гривні, дорого, звичайно, але трішечки томатного соку додаю і проходить вона у нас. І теж скажуть мені, що це за такий блогер кулінарний, що бере пельмені отакі. Теж там були в магазині, Коляня каже, давай візьмемо, поки їх ще ліпить. Казали, що добренькі, так, на бігом. Бувають моменти, коли потрібно бігом. Так, взяли отакий хліб, ми взагалі їмо житній хліб, купуємо, але отаку ми брали ще гаряченьке, захотілося отакого з ковбаскою чогось таке, щоб ще був тепленький, свіженький і дуже смачненький.
Так, беремо кожного місяця. На місяць беремо такі дві пачки, такої більше не було. Я взяла одну таку, одну таку звичайного сиру. Чому ми беремо саме так? Тому що його можна покласти в заморозку, а коли потрібно, розморозив і вже є готовий сирники чи що там нам завгодно. Так, беремо обов'язково. Обов'язково беру це як обов'язково в кожного, щоб був кефір. Звичайно, краще отакі маленькі, свіженькі, тому що буває таке, що може світла не бути, може хліба не бути, а коли є кефір, є борошно, можна навіть замісити і чи в духовці, чи на плиті, чи на кабиці теж можна зробити. Так, беру на місяць дві такі упаковочки сметани, вони теж раніше були по 500 грам, потім 400, вже 370 грам. Ну, нічого ти не поробиш. Так, і взяла грибочків, теж вони мені сьогодні не потрібні, але я їх підсмажу, складу в контейнер і в холодильник, морозильну камеру, коли потрібно буде, я візьму собі, додам, куди мені потрібно. Взяла одну маленьку майонезу, дома майонез я не роблю. Ну, не скажу, що там якийсь негативний досвід, а ще й тому, що ми його їмо дуже-дуже-дуже рідко, і робити мені його зробити, потім дивитись на нього, його потрібно використати швидко. А оце таке буває, що хтось ще прийде, чи щось потрібно щось таке приготувати, і що там потрібен майонез, то в мене є. Згущене молоко беру обов'язково для Коляні. Він дуже любить какао. От, а какао додає згущене молочко і так полуднує, так йому подобається. Шматочок сиру, теж малесенький, але отак, на більше поки що десь на перекус, десь Коляня з чайком. І ось такі, десь іще, ось такі сирки. Це те, що було по акції, що я раніше не бачила, там є акція. Звенигора. Це такі сирочки, що можна їх у супчик додати або й так з'їсти. Вони такі м'якенькі, смачненькі. Тому ось отакі в нас закупки сьогодні на продукти. Оце у нас пішло майже 3000. Детально вам казати не буду, тому що десь по різних. Тут 1174, тут ось 767, і десь іще якісь є, ну, до 3000. Оце ми витратили на продукти. Не знаю, багато це чи мало. Я знаю, що нам вистачить це, не, я ж кажу, не тільки нам, і полуфабрикати, напівфабрикати зроблю, то трішечки вистачить нам надовше. Отак. І ще покажу, що купили.
Ось так, прислали мені, я показувала вам ось з яскравої клумби. Надіслали мені кали, мені потрібно їх висадити. А висадити я купила ось таке кашпо. Гарне, дивіться, воно всередині, яке всередині. Тут і дренажні отвори, дивіться, дуже таке воно мудре. Взяла для кали, додам до нашої землі ось такої землі для квітуючих. Потім купила для всіх квітуючих і для троянд, для всього ось таке пролонгіроване, таке подовженої дії добриво. І мені порекомендували, я показувала вчора, як мені надіслали 12 кущів троянд, і потрібно мені висадити, то оце обов'язково потрібно буде під кожен кущик додавати оцей карбамід для того, щоб було краще. І ось хто уважний помітив, що в нас цей куточок змінився. Тут стояла оця кришка із газової плити, стояла отут, отак, і закривала мені камеру, і було незручно. Коляня мені вчора переробив, обрізав, з другої плити зняв, це обрізав, там він ту щілину заробив, щоб було гарно. І тепер нам оцей куточок потрібно зробити, щоб вам було комфортно дивитись. Тому ми взяли ось такі, ось така тут буде біля газової плити, буде отакий куточок. Оцей куточок аж сюди буде зроблений з отакої плитки. Ось таку ми зробимо красоту, щоб було вам комфортніше дивитись, а мені було світліше, тому що вікно в нас тут маленьке. Тому отакі в нас сьогодні покупочки. Я рада, що ви були з нами. Дай Боже вам. І хай Бог благословить, щоб у вас було за що купувати, було де купувати, було кого кормити, для кого готувати їжу, щоб ви жили в себе вдома. Отак. Залишайтеся зі мною. Сьогодні була закупка і розпаковка. Завтра я буду показувати, як я це все буду переробляти м'яско і робити напівфабрикати. І ще, що хочу вам сказати, запитають, навіщо так багато масла і що з ним робити. Вершкове масло, ми його кладемо в морозильну камеру і дістаємо, коли нам потрібно, з вечора на ранок або зранку на вечір. Краще, як воно вже є у нас в холодильнику. Теж от колбаска, ми її відразу не з'їмо, половинку відрізаю, їмо, половинку у заморозку в будь-який момент, коли захотілося, чи то піцу, чи то щось там яєць підсмажених є. Чому ще називається ця Закупку, що я називаю цю бюджетною, тому що, по-перше, витрачається менше грошей, коли раз у місяць, а по-друге, ми все-таки живемо за містом. І для того, щоб нам сходити в магазин, потрібно багато часу, а коли їхати на машині, її потрібно заправити, горюче зараз не дешеве. Тому ось так, чому я називаю її бюджетною цю закупку. Залишайтеся зі мною. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.